Таке вибіркове правосуддя несе загрозу не тільки місцевому самоврядуванню, але й демократії та правам всіх громадян України. Правління Асоціації міст України оприлюднило заяву з приводу рішення Яворівського райсуду Львівщини щодо заборони міському голові Чернігова обіймати посаду протягом року. Така ситуація трапилася в Україні вперше. Владислава Атрошенка, мера Чернігова, який став містом-героєм, під його керівництвом позбавили права обіймати посаду, на яку його обрала громада, права відбудовувати звільнене місто. За те, що він залишився захищати свою громаду і своє місто, а не особисто повіз рятувати свою сім'ю. Тисячі автомобілів, автобусів і вагонів везли в ті тижні людей на захід за кошти муніципалітетів і держави. Серед них була й родина мера, коли дружина за кермом автівки повезла дітей від бомб, а чоловік залишився організовувати оборону міста на півночі України. Сім'я мера як очільника громади є важливою ціллю ворога для створення тиску на голову та громаду міста. Тому мер був зобов'язаний відправити свою родину, щоб зосередитися на захисті міста та громади. За його роботу захист міста президент нагородив Владислава Атрошенка орденом за мужність, а тепер його позбавили права займати певні посади. Мера обрали мешканці Чернігова, за нього віддали голоси майже вісімдесят відсотків виборців міста, що чекають від нього служіння громади. сьомого грудня один суддя Яворівського районного суду позбавив трьохсоттисячне місто законно обраного керівника. Це безпрецедентний випадок в історії незалежної України. В історії українського самоврядування йдеться у зверненні правління Асоціації міст України. Це спроба утисків місцевого самоврядування і порушення демократичних прав громадян. Цю думку розділяють і представники місцевого самоврядування Чернігівщини.
Я вважаю, що місцеве самоврядування – це фундамент, на якому тримається держава. На жаль, не всі це розуміють і не всі усвідомлюють, але це основа. Звичайно, це дуже неприємна річ. Ну, як на мою думку, вона неприпустима, тому що були вибори, мер законно обраний, і десь якийсь суд приймає таке рішення. Ну, мене не вкладається це в голові. Я думаю, що ми правова демократична держава, принаймні ми прагнемо такими бути. Мені дуже прикро, що навіть у наше свято десь якийсь такий негарний символізм, що це відбулося, і ну, це боляче.
Я вважаю, що це неправильно во время воєнного стану. Я знаю Владислава Анатолійовича як професіонала, як надійну, порядну людину і вважаю, що він на своєму місці, він для Чернігова зробив дуже багато і вважаю, що це неправильно зараз відсторонювати від посадових обов'язків. І я не бачу на його місці, зараз буде дуже важко колективу працювати без його.
Як показала Війна, саме органи місцевого самоврядування стали тим фундаментом, який забезпечив життєдіяльність своїх громад, керованість своїх громад і забезпечив впевненість людей, що мер на місці, значить ми вистоїмо, значить ми переможемо. Ну, якщо таким чином дякувати місцевому самоврядуванню за це, ну тоді е, давайте змінювати Конституцію, повертатися до президентської форми правління, і нехай президентська вертикаль, судова вертикаль керують всім.
Застосування норм про конфлікт інтересів щодо подій лютого-березня цього року носить політичний характер і нівелює значення антикорупційного законодавства, бо саме його вибірково застосували як підставу для позбавлення прав мера та його виборців, вважають в Асоціації міст України. І це в той час, коли має бути злагоджена робота всіх, зокрема й влад всіх рівнів, для перемоги України, зазначають в об'єднанні.
Я не ознайомлювався там з судовим рішенням, я не знаю, скажімо так, всіх деталей, але з моральної точки зору я б чинив би так само, як Владислав Анатолійович, я б, я, в принципі, вчинив так само, не залишив своїх людей, не залишив свою громаду, але е, намагався б всіма способами обезпечити свою родину. І якщо за це мене потрібно судити, ну, значить така в нас держава і таке в нас розуміння того, що відбувається війна, і люди хвилювалися за свої родини. Е, ну, як на мене, це такий сигнал, наступ на місцеве самоврядування, централізація влади.
Я не то, що здивована, я дуже засмучена, тому що в країні війна. І зараз виясняти якісь особисті питання, це взагалі недоречно. Треба захищати мера, і я сподіваюся, що все ці питання вирішаться. Я вважаю, що це просто якесь непорозуміння і недорозуміння. Цього взагалі не повинно бути. Якщо мер в чомусь винуватий, закінчиться війна, будь ласка, притягуйте до відповідальності. Зараз, коли загроза така ще знову є з півночі, і говорити про відсторонення мера, це взагалі не є правильним.
Представники місцевого самоврядування зазначають, сподіваються, що апеляційна інстанція врахує всі обставини справи та розгляне її об'єктивно, уникнувши політичного тиску під час її розгляду.